Доброго дня, мої дорогенькі! У мене знову розпаковочка замовлення за травень місяць. Дивіться, сьогодні я отримала дуже велике. Тут у мене два замовлення. Зараз розкажу, що отримала. І замовила багато новинок, по демо-програмі позамовляла. Замовила оці новий аромат чоловічий Full Speed. Ось так він буде представлений у наступному місяці. Така його буде ціна. Такий набір можна буде взяти. І що тут входить? Композиція суміш перців, свіжий сицилійський апельсин та теплий бурштин. Ну, дійсно, я отримала пробники. Ось такі пробнички отримала. Пряний, дуже такий пряний аромат, стійкий пряний аромат. Апельсин відчувається, якісь перці такі відчуваються. Також я отримала ось такі піну. Ой, щось у мене вже впало. Ага. Упало у мене ось такий <laughs> лосьйон-гель для тіла. Це буде серія з кавуном ось така. Такий крем, як у нас всі люди люблять, дати його по 400 мл, отакий лосьйон крем. Приємний аромат, дуже свіжий і дуже легко оцей вібрався, той запечатаний йде фольгою, а цей можна було спробувати, я його відкрила, приємний аромат. Також оцей взяла одеколон, я вже його брала, пінка для ванни, ось така буде новинка, наступний каталог, і ось такий буде гель-шампунь. Мені щось запахло апельсинкою, хоча тут <laughs> апельсинкою і не видно, нічого тут не пишеться, тут бергамот, да, щось таке, ну, щось мені таке свіже апельсинкою запахло. Також я взяла, ще отримала новинку наступного каталогу, ось такий пробничок помади. Там будуть, зараз покажу вам, будуть нові відтінки нашої помади матової, ультраматова. Будуть от такі 4 відтінки. І оце в мене на руці гламурний рожевий. Бачите, другий ось зверху. Ну, він, звісно, не рожевий, вони всі такі коричнюваті, темнуваті. І бачите, як він виглядає. Десь більше, от тако схоже, десь більше як гнила вишня чи слива, щось таке більше. Ну, геть ніяк не <laughs> гламурний рожевий. Ну, далеко від рожевого, але щось таке. Так що, ну, такий м'який пробник, дуже легко наноситься на губи. Помадка матова, ось такий гламурний рожевий. Ну, далі я взяла ось такі кремчики, тому що в мене користуються попитом. Також взяла, літо йде, в мене дівчатка запитують щось з мерехтінням. Взяла ось таке масло спрей з мерехтінням. Бачите, тут такий осадок, його взбовтуєте. І такий легкий-легкий блиск. Не знаю, на руці не буде, наверно, видно. Ні, не видно, не так. Чуть-чуть, трошки-трошки є таке, як мерехтіння. Є не сильно, геть легке, але дуже-дуже приємний аромат. Мені сподобався, наверно, залишу собі.
Також від сонця замовила ось такий сонцезахисний крем з самою сильною SPF у нас для обличчя, матовий. Зараз добра ціна на ось такі штучки у нас для захисту і для підсилення загару 169 гривнів. Дуже приємна ціна на таке масло. Воно в мене достатньо таки користується попитом. Скраби ось такі взяла. Дивіться, це автозамовлення мені ще прийшло. А тут оновили серію. Бачите, це серія 45+, уже нічний і денний крем ось в такому новому дизайні. І оце кремчик для очей наш, верхнє, нижнє повіко, також у новому дизайні вже. Ну, це ще кремчики такі брала, новиночку мені замовляли. Замовили в мене соточку Attraction. У мене є дівчинка, яка його дуже полюбляє. Зараз, на жаль, ціни піднялися, але чекайте, завтра принесу ваше замовлення, дві штучки. Дуже популярний в мене аромат. І оце подарунок мені був за 15 гривнів. Ось такий лосьйон з бананом. І ось колись я брала собі ось такий крем, мені подобається такий крем для рук. Це я взяла для тіла з підтягуючим ефектом. Не знаю, літо йде, треба шорти вже вдягати. Ноги треба підтягувати, не знаю, чи підтягнуться ті ноги. Але треба щось робити, треба щось робити. Замовила собі ось такий лосьйон. Так що таке в мене замовлення вийшло, і новинок трошки, і того, що ходовий товар, і для засмаги взяла. І ось такий новий дизайн. Ну і вже показала вам, да, оцю помадку. Гламурний рожевий. Оце ті чотири кольори, які будуть в наступному каталозі. Оце він другий, гламурний рожевий. Так що отаке в мене замовлення. Кого що зацікавило, запитуйте, буду рада вашим дзвіночкам. Пока-пока.